Доброго вечора, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на ютуб-каналі Віче в нашій програмі «Апостольські настанови». І я, протоієрей Володимир Давидов, з вами продовжую читати друге послання святого апостола Павла до Коринфян. І сьогодні ми читатимемо дев'яту главу. Нагадаю, що у восьмій главі апостол Павло е, починає закликати е, коринфян до того, щоб вони вчасно зібрали пожертву, фінан... ну, матеріальну фінансову допомогу для Єрусалимської церкви. Про це він говорить і в першому посланні своєму, про це він говорить і зараз, у восьмій главі. Далі, також в восьмій главі він говорить про те, що прийдуть ти, там будуть послані ще два брати, тобто людям, яким доручили, які відповідальні за ці збори і які потім, ймовірно, віднесуть їх до Єрусалиму. Буде з ними апостол Павло. До речі, в першому посланні він навіть, ну, якби припускає, що може буде супроводжувати цих людей, може не буде, це неважливо. Апостол Павло з однієї сторони, сторони організовує допомогу Єрусалимській церкві, з іншої сторони він намагається максимально дистанціюватися від самих, самих грошей, самих, ну, якби, матеріальних цінностей, аби не було ніяких нарікань проти нього. А от є довірені люди, які їх обирають. Там, наприклад, він коринфянам ставить в приклад македонян, представників Македонської церкви. І от він каже, що от вони вибрали людей довірених, які за ці збори відповідають. І в дев'ятій главі він, в принципі, продовжує цю тему, намагаючись, ну так, красномовно, своїм авторитетом сподвигнути людей і жертвувати. Для нього це важливо, тому що якщо ми, ми прочитаємо зараз дев'яту главу, ми побачимо, що апостол Павло, просто зверніть увагу так наперед, щоб ви ловили зміст, апостол Павло намагається не заставити, не змусити, а сподвигнути людей жертвувати. Тобто закликає, щоб це була дійсно добровільна пожертва, але він приводить такі аргументи, що, в принципі, ну тільки такий, знаєте, закорініла людина, жорстокосердна, не відгукнеться на його аргументи і відмовить в пожертві. Тобто, з однієї сторони, не користується своїм авторитетом е, як е, засіб для е, принудження, але з іншої сторони користується своїм авторитетом, своїм словом, аби людей, ну, якби, підвести до того, що це дійсно гарний жест і це взагалі доброчинність, чеснота. А про служіння святим мені зайве писати вам, бо я знаю щирість вашу і хвалюсь вами перед македонцями, що Ахáя готова ще з минулого року, і ревність ваша заохотила багатьох. Бачите, з однієї сторони, в восьмому розділі він пише про коринфянам, що македонці вже зібрали гроші, хоча вони там більш бідний регіон, що вони зібрали навіть надмірне і, ну, дійсно в цьому так доклали зусиль для того, щоб зібрати для Єрусалимської церкви, навіть надміру. А, а от уже в дев'ятому розділі каже, а я от македонцям, коли їм казав, що от збираєте, я вами хвалився, що от ви збираєте теж. Ну і якби такий аргумент. Я вами хвалився, що ви теж збираєте. Македонці вже зібрали, почувши про це, а ви пасете задніх, ну якби, ну і що, невже апостол Павло обізнався в Коринфянах? Ну так, до совісті закликаю. А, так от, і читаємо далі. А братів послав я для того, щоби похвала моя про вас не виявилася марною в цьому випадку, але щоб ви, як я говорив, були готові. І щоб коли прийдуть зі мною македоняни і знайдуть вас не готовими, не лишилися ми в соромі, не кажу ви, похвалившись із такою впевненістю. А, бачите, він каже, посилаю вам наперед братів, щоб, ну, вони допомогли вам організувати цей збір. А, але ж для чого? Він каже, коли я прийду з македонцями, вони будуть нести там свої, наприклад, дари, ну, свою пожертву для єрусалимлян, то й коли я прийду, щоб не сталося так, що ви не готові, бо це буде сором. Сором нам, тому що апостол Павло каже, не кажу вам сором, але й мені, тобто нам, нам всім разом. Тому що я вами хвалився, а ви виявились не готові. Ну, якби апостол Павло унеможливлює такий е, варіант, розвиток подій. Тому вважав я за потрібне упросити братів, щоб вони пішли наперед до вас і заздалегідь потурбувалися, щоби сповіщене вже благословенне, благословення ваше було готове як благословення, а як неохочий внесок скупості. Е, читати, як він переконує і фіксувати ці моменти. І посилає наперед людей, щоб допомогли і сподвигли апостол е, Коринфян е, зібрати ці, е, цю, цю допомогу. І бачите, він каже, щоб коли ми прийдемо, щоб ваш дар це було як благословення для Єрусалимської церкви, а не як скупий дар. Ну, тобто я прийшов, так, давайте швиденько, давайте, витрушуйте свої гаманці. Ні, щоб такого не було, звісно, це неприпустимо. Апостол Павло робить все, щоб до того не дійшло, що він буде заставляти, давайте жертвуйте, і люди будуть, е, знаєте, скрипучі, скрипучі серцем відділяти від себе е, гроші, е, звісно. І він каже, от, якби наперед до вас послав братів, аби вони все орган... <clears throat> перепрошую, щоб вони все організували І все було дуже, ну, все було е, гарно. А до цього скажу, хто сіє скупо, ну, а тут вже йдуть перекон... е, йдуть методи переконання, чому це треба робити. Чому коринфяни мають долучитися до пожертв для Єрусалимської церкви. А до цього скажу, хто сіє скупо, той скупо і пожне, а хто сіє щедро, той щедро пожне. Бачите, така обіцянка, да, майбутнього. Кожен приділяй із ласки серця, не в смутку і не з примусу, бо того любить Бог, хто дає з радістю. Е, якщо я не помиляюся, навіть цитата йде. А ні, не тут цитата, але ну, красиво сказано. Кожен, давайте ще раз, кожен приділяй із ласки серця, не в смутку і не з примусу, бо того любить Бог, хто діє з радістю. Бог же має силу збагатити вас усякою благодаттю, щоб ви завжди і в усьому маючи всякий достаток, були багаті на, всяк, на всяке добре діло. Як написано, щедро роздав він бідним, праведність його перебуває повік. Е, цитує він сто одинадцятий псалом. І от цікаво, що е, подаяння, воно е, приносить благословіння. От читаємо далі. А, от, ну, праведність це теж, праведність, пам'ятаємо, ми апостол Павло розглядав, що праведність – це дар Бога. Ну, можна сказати, дар або благословіння від Бога. <clears throat> Ну, і виходить, що хто щедро роздає, той отримує благословіння. Той же, хто дає насіння сіячеві та хліб на поживу, примножить посіяне вами і зростить плоди праведності вашої. Бачите, в нагороду за, за подаяння йде подача праведності. Не, ну, попередньо апостол сказав, хто сіє щедро, то сіє пожне. Тобто, щоб не склалося так, що я подам, щоб мені прийшло стільки, ну, там, прийш, подам, наприклад, тридцять золотих монет, а буду очікувати від Бога ще сто, щоб мені вернулося. Ні, апостол Павло говорить, що цінності, які вертаються, це зовсім іншого гатунку цінності. Це є праведність, це є благословення від Бога. Але воно буде. Тобто, винагорода від Бога буде, але винагорода не матеріальна, а духовна, в першу чергу. Ну, а що для християнина найважливіше? Так. Так, щоб ви були багаті всім на всяку щедрість, яка через нас викликає подяку Богові. Бо справа служіння цього не тільки поповнює нестатки святих, але і викликає в багатьох великі подяки Богові. Ем... Люди прославлять, прославлять Бога, коли це служіння підтвердить ваш послух благовістю Христовому. Довге речення, не можу ніяк е, так зупинити логічно. А, Цікаво, що апостол Павло в тому подаянні, яке збирають коринфяни, македоні, македоняни та інші церкви, він вбачає не тільки те, ну, користь в тому, що комусь, кому не вистачає грошей, ці гроші дадуть, так? Тобто зібрали там гроші, віддали Єрусалимській церкві, і люди, які мали нестачу, якби тепер їм є за що жити. Він вбачає, крім того, що... Е, е, та, та, та. Крім того, що це дає... Е, так, я загубив текст. Крім того, що це поповнює нестатки святих, тобто християн в Єрусалимі, це ще й викликає Богові. Тобто людина, коли отримує допомогу, вона не, не просто отримала допомогу, вона за це вославить Бога. А що, ну, а не ну, це дійсно одне з найважливіших, одна з найважливіших речей проповіді християнства і, ну, свідчення християнства, коли інша людина, долучає, зустрічаючись з християнином або отримуючи від нього блага, ця людина починає славити Бога. Тобто своїм вчинком коринфяни, македоняни та інші, тим, що вони просто пожертвували щось матеріальне, вони сподвигають до того, що людина, яка отримує ці блага, вона вославить Бога. Вона, бачачи вчинки християнина, відчуваючи на собі дієве, дієвий, дієве християнство, людина вославляє Бога. І це, ну, досить важ... цим досягається досить важлива ціль. Так, коли це служіння підтвердить ваш послух благовістю Христовому, яке ви сповідуєте, щедро ділячись із ними та зі всіма. Вони будуть молитися за вас, до вас прагнетимуть, заради великої благодаті Божої, явленої на вас. Дяка Богові за невимовний дар Його. Бачите, вони будуть славити Бога і будуть прагнути до вас, будуть е- молитись за вас. Ну і якщо це людина віруюча, то це об'єднує віруючих християн, а якщо людина невіруюча отримує якусь допомогу, то, можливо, вона колись і стане віруючою. І увірує в Христа, який, в принципі, навч... який вчить е- е- справам милосердя. Досить цікава думка, тому що, ну, дійсно, християнство вчить справам милосердя. Не тільки християнство, інші релігії теж, хоча деякі, наприклад, забороняють допомагати. Наприклад, е- якщо я не помиляюсь в цьому буддизмі, да, е- якщо так, е- чи не буддизм, чи індуїзм, я вже не пам'ятаю, там, де реінкарнації відбуваються, а якщо ти допомагаєш людині, ну, це в деяких, Ствердження виходить, що не можна допомагати людині, тому що є колесо сансари, вона має перероджуватися, і якщо вона народилась бідняком, вона має відстра... відстраждати своє. Ну, напевно, вона була покарана за минуле розкішне і грішне життя. І а, якщо вона бідняк, то ти не можеш подавати, умовно кажучи, так виходить. Ну, це спрощено дуже, звісно, я пояснюю. А ти не можеш їй допомагати, тому що ти не даєш їй викупити свою вину в цьому житті, щоб переродитися і там стати бодхісатвою, наприклад. Чи там не бодхісатвою, а цими, не бодхісатва, просвітленим. Тобто ти маєш, якщо бідняк, то випити цю, цю, цю чашу до дна. Тому подаяння неприпустимо, тому що ти людину, людині не даєш якби спастися, <laughs> умовно кажучи. Але це про інші релігії. Ми все ж таки християни, і Христос нас вчить бути милосердними і не просто мені жалко тебе там похлопати по спині, а бути милосердними саме дієво в справах. От які справи апостол Павло пропонує коринтянам, ми тільки що з вами і прочитали. Що ж, на сьогодні все. Ми завершили з вами дев'яту главу. Вона така невеличка, але, як бачите, така практична щодо подаяння і яку роль воно відіграє в християнському житті, на думку апостола Павла. Так, а у нас сьогодні, дивлюсь, запитань немає в чаті, тому прошу вас традиційно підписатися. Хто не підписаний, це дуже важливо, зробіть підписочку. Також ви можете поставити вподобайку і ставте вподобайку. Можете поставити і ставте. Ну і пишіть коментарі та поширюйте відео в соціальних мережах на своїх соцсторінках, щоб більше людей про нас дізнавалося. Також ви можете підтримати нас фінансово донатами в описі під відео, або долучайтеся до спонсорства на YouTube, оформивши спонсорську підтримку і вибравши будь-який рівень подяки. Ну і так як питань немає, от квітці вітання, Боже благословіння, Зоя Борисівна, вітаю. Андрій, дякую вам. І вам я дякую. Тоді заздалегідь сказати, бо може відновилась трансляція. А у нас там храм підтопило, і зараз йдуть, якби, йдуть, якби, ремонтні роботи і відновлювальні, тому ми будемо в сусідньому храмі е, служити. Ну, там якби трансляція не передбачена, тому якби цю неділю ми з вами е, пропустимо і ви не зможете долучитися. Але сподіваюся, що через тиждень буде вже все добре, і ми продовжимо разом молитися. Хоча, е, якщо ви кияни, запрошую до нашого храму.
Як до нього дібратися? В посиланні під відео буде трансляції, і є сайт храму, здається, в описі під цим відео. Теж, ну, сайт такий простенький, що він якби наповнюється. Не сильно ми ним займаємось, просто такий ознайомчий. І хто ще раз, хто кияни, приходьте на богослужіння. А якщо ви з інших міст, з інших, можливо, країн, то, звісно, прошу, долучайтеся, якщо у вас немає можливості відвідати храм. Але нагадаю, що відвідування храму, ну, це набагато краще. І трансляція не замінить цього. Я думаю, ви і самі про це знаєте. Так, Андрій, дякую. Ну що, помолимось за Україну. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолімось, Господи помилуй. Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь в милості і милосердя на смирення рабів Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого, і нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм, будьте сміливими і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже Спасителя наш, не пом'яни беззаконня, неправд людей Твоїх і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості і милосерді Твоєму відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають, стань на допомогу нам і подай воїнству нашим перемогти, подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти ворога, погуби наміри і неправедні насмілення тих, хто прийшов до нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб якщо зайдем, так нехай щезнуть усі вороги наші. І як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки та наміри знищити державу нашу українську та народ наш. Господи, втихомир тих, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блажені миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів грізних. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то і їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, вельми щедрий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш та до спокою приведеш усіх, бо Ти захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе. І Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. Дякую, дорогі брати та сестри, за спільний ефір, за спільну молитву. Божого благословіння, хай Господь благословляє та оберігає. Мирної вам та тихої ночі. До зустрічі!